Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І ось хто-хто любить сонячну погоду, так це дуже яскрава рослинка Делосперма. Ви тільки подивіться на ці квіточки. І якраз вони цвітуть тільки коли сонечко. Тільки якась хмарка, вони зразу закриваються і не показують свою красу. Це ґрунтопокрівна рослина. Таке в неї листячко, як у молодилок, як товстяночка така. І ось це одна із небагатьох рослин, яка не потребує геть нічого. Вона боїться тільки замокання. А от ще одна дуже невибаглива рослина обрієта. Вже перецвітає, вже трохи розвалюються кущі. Ось тут кущик геть зовсім розвалений. І мільйон насінневих коробочок. Подивіться. Треба її всю зрізати. Деякий час, як кажуть, 2-3 тижні вона буде не дуже декоративна виглядати, але вона все наростить бистренько, швиденько, бо вона мені дуже сіється. Дивіться, вона потім, де тільки можливо, вона везде мені буде. Ось. Подивіться, там, де надо, там, де не надо. А ось таку потім пересадку вона, не дуже добре переносить. Та й нема куди мені вже її пересаджувати. Стригти буду ось таким ручним кущорізиком. Стрижу дуже-дуже коротко. Ось такі пагони застрігаю практично під землю.
Ну, ось такі не дуже декоративні рослинки в мене залишились, але вони дуже швиденько заростуть. Тут росте в мене Спірея Gold Flame, вона трошки прикриє і всю увагу буде брати на себе. Не менш привабливо, ніж квіти, зараз виглядають прирости на хвойних. Ялиночки всі наче в цвіту. М'якенькі оці прирости, різнокольорові, на різних ялинках різні. На тисові в мене ось такий приріст, жовтенький, золотявий, наче такі метелики на ньому сидять. Свічки на моїй сосні я вже вам показувала, які вони були, як на торті святковому. І ось я вже майже всю рослину вже поприщіпувала, бо коли саджаєш два горщика П9 на відстані десь сантиметрів 80-80, то гадаю, що це назавжди. Ні, пройшло 5 років, вони зімкнулись, вже заважають одна іншій. Тому ми вибираємо, чи ми пересаджуємо, чи стримуємо дуже у рості. Я стримую. Вже я убираю десь 2/3. Ось так вони поки молоденькі, дуже гарно викручуються, прищіпуються, тому поки стримую. Минулої ночі нам обіцяли дощ, ми навіть чули грім, бачили блискавку, трохи налякались спочатку, але ж він так і не пішов. І на сьогодні нам обіцяли похмуру погоду. Таке ж не справдилось, але я сподівалася, що вони вгадають з погодою. І привезла сьогодні свої однорічну розсаду. В цьому році буду садити ротики. Вже в бутонах вони в мене, тобто їх вже треба висаджувати. Із новеньких буду саджати тютюн. Прочитала, що він дуже добре відлякує усяких комах, комарів, шкідників. Ну що ж, спробуємо, можливо, але його квітка навпаки. Вона розкривається, коли немає сонця.
Цинії міні кожен рік висаджую, лобелію кожен рік висаджую. І ось в цьому році вирішила спробувати жоржини. Взагалі-то в нас вони не дуже ростуть, але я спробую. Можливо, щось в мене вийде. Так, в цьому році купили під однорічники ось таке добриво осмокот на 3-4 місяці. І буду додавати під кожну рослинку ложку цього добрива і побачимо, чи буде різниця з минулим роком. Краще будуть квіточки чи ні. І зовсім я забула вам показати, як розцвів мій рододендрон. Десь з місяць по тому я робила розпаковку, замовляла ось таку рослину. І ось вона розквітла. Це неймовірна краса. Це ще тепер одна любов любовна. І вже в планах, якщо він добре в мене перезимує, то окрім гортензій, я б ще докупила б ось таких квітів. Неймовірна краса. Щедрий цвіт. Всім рекомендую. І завершити відео хочу ось такою радістю для кожного дачника. Перша полуниця. Є декілька спіленьких. Сьогодні повезу додому синульки. Бажаю всім гарних врожаїв, гарної погоди і до нових зустрічей!